Всім привіт! На вулиці травень місяць, весна. Наші садочки прикрашає дуже гарна багаторічна рослинка. І сьогодні я розкажу про неї вам. Це медунка, або ще її називають пульмонарія. Хочу показати вам свою маленьку колекцію медунок. Перед вами медунка довголиста. Вже вона трошки відцвітає, але подекуди ще є квіточки. Ось подивіться, квіточки такі цікавого забарвлення, рожево, фіолетово, навіть голубого кольору. Дуже чудовий медонос. Тут, коли сонечко яскраво світить, от сьогодні у нас не дуже сонячний деньочок, похмурий, то я бджілок не зустрічаю. А коли сонечко, тут дуже трудяться бджілки-трудівнички. Ось така медуночка. Підемо до слідуючої медуночки. Використовують медунку для створення композицій на півтінистих і тінистих місцях. Добре вона поєднується з гейхерами, брунерами, хостами. Рослинка ця відносно вологолюбива, при хорошому поливі може навіть рости на сонечку. У мене є така медунка, яка росте на повному сонці. Я вам покажу її потім. А зараз хочу познайомити вас з медункою Рахель Верні. Вона мені так подобається, дуже красиве в неї листячко. Ось бачите, вже бджілки появляються. Квітує вона такими дуже гарними яскравими квіточками червоненькими. Квітування медунки, приблизно 2 місяці. Далі колір набирають листячко, а цвіт потрібно буде зрізати.
Ось така медуночка. Бачите, в неї листячко таке зелене, а по краях таке варієгатне. Тут вона в мене поєднані з гейхерками і брунерками. Наступна медунка Маджестік. Вона ще дуже гарно квітує. Вона в мене тут росте в тіньочку. Подивіться, яке квітування. Дуже гарне. Її листячко потім буде таке сіре-сіре, аж таке з переливами. Ось тут вже навіть видно, як воно змінюється. Дуже вона гарна. Тут вона в мене буде в поєднанні з хостами. Ось вони тільки просинаються. В цьому куточку це в мене сонячна сторона мого садочку. Але подивіться, як також ростуть мої медунки. Коли дуже палюче сонце вдень, листячко скручується і таке, як пов'явше на вигляд. Але це не страшно. Трішки підляти, і вона знову відновлюється. Ця медунка також довголиста. Цей куточок в мене з хвойними рослинками і з гейхерками, але також подивіться, яке поєднання з медункою. Ця медунка тонколиста. Листочки в неї такі тоненькі. І також дуже гарно квітує.
Взагалі медунка дуже невибаглива рослинка, гарно зимує, ділиться поділом куща, а також насівається. Для мене вона зовсім невибаглива, я її дуже люблю. Ось ця медуночка, звичайна медунка. Вона чимось схожа на довголисту, але влітку її забарвлення суттєво відрізняється від довголистої. В неї листочки більш кругленькі. Вона тут в мене росте на повному сонці, так як я і говорила вам, ще покажу її, як вона в мене тут росте. Дуже швидко розростається. Також ще подекуди квітує. Ось такі цікаві квіточки. Яке гарне поєднання з гейхерами, хвойними. Ще в мене є медунка лікарська. В неї листячко зелене, ледь-ледь помітне краплення на ньому, на цьому листочку. Вже вона переквітла. Ну, також вона прикольненька, хоча й зелена листа. Ось ця також тонколиста. Деякі сорти медунок я маю на продаж, буду ще ділити, але після цвітіння вже. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Ще хочу вам показати, як суттєво відрізняється медунка лікарська від звичайної. Ось тут в мене посаджені вже на продаж рослинки. І подивіться, між ними ще посадила десь, мабуть, маленький корінчик був, і виросла медунка лікарська. Ось таке забарвлення.
А ось цей листочок медунка звичайна. Бачите, як відрізняється? Ось така моя маленька колекція медунок. Хочу подякувати вам за перегляд, за ваші вподобайки і до нових зустрічей!